Владімір Путін завдав важкого удару по самолюбству Дональда Трампа, подарувавши йому нещодавно ось цей портрет, з яким нині носяться світові ЗМІ та чимало аналітиків. А Стівен Уіткофф назвав його автора провідним російським художником. Але Віткофф збрехав. Ця річ не просто жалюгідний плагіат, що я доведу, але й на додачу наповнена дошкульними натяками американському президенту від Кремля, про які Віткофф з невідомих причин промовчав. Чому на американському прапорі за Дональдом Трампом тут бракує аж трьох зірок? На що це натякає? Хто є автором цього портрету? Чому він так схожий на це фото та банальну трампівську сувенірку? І до чого тут портрети Віктора Януковича, Миколи Азарова та Леоніда Кучми? А головне, ось цей суперзнаменитий портрет Віктора Пшонки. Про це сьогодні розповім вам, адже тема дійсно актуальна і показова, та інтрига в ній не одна. Адже чомусь адміністрація Трампа все ж обрала для Білого дому ось цю картину, дуже подібну за образом, але все ж не подаровану Путіним. Чи ж не цікаво, чому саме? Про це також розповім власну версію. Сьогодні в нас рідкісна ситуація, коли мистецтво може чимало пояснити про політику. І щоби зробити сюжет іще захопливішим, я розповім вам про інші знамениті приклади того, як художники світової слави Давід, Енгр та Ріпин купали правителів у сяєві арту. Покажу шедеври та фейли, які народжувалися від нерівного шлюбу мистецтва та політики. Ну і крізь цю призму ми іще раз уважніше розглянемо цей портрет Дональда Фредовича, який наробив стільки шуму, щоб зрозуміти, що це було. Культурна дипломатія, тупорилі лестощі або ж прихований натяк на проблеми, які Путін обіцяє Трампові у майбутньому. Ви дивитеся канал Культуртригер, я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео. Ну і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і ставте дзвіночок. А в коментарі можете написати, чи подобається вам цей портрет Трампа, чи торкає вас його символізм. Пишіть. 13 липня 2024 року в місті Батлер, штат Пенсильванія, під час передвиборного мітингу Дональда Трампа стався замах на його життя. 24 березня 2025 року Дональд Трамп піддав критиці свій портрет авторства художниці Сари Бордман, розміщений у Капітолії штату Колорадо. За словами Трампа, його портрет був навмисне спотворений.
11 квітня журналісти виявили в фоє Білого дому ось такий портрет Трампа, динамічний і в оточенні охорони. А вже 22 квітня з'ясувалося, що Владімір Путін передав через Стівена Уіткофа американському президентові портрет, і той нібито Трампові сподобався. Або ні, точно сказати складно, так само як і те, чи пов'язані ці події, і якщо так, то про що свідчить такий зв'язок. Давайте ж з'ясуємо послідовно, почавши із замаху. Цей інцидент став одним із найрезонансніших у сучасній американській політиці. Під час виступу Трампа на відкритому майданчику в Батлері 20-річний Томас Меттью Крокс відкрив вогонь з даху прилеглої будівлі, використовуючи гвинтівку типу AR-15. Він здійснив 8 пострілів, один з яких поранив Трампа в праве вухо. Охоронці секретної служби оперативно евакуювали Трампа з трибуни. Замах надав передвиборній кампанії Трампа потужний струмінь натхнення, вдихнувши в неї свіжу символіку та запаливши серця прибічникам рудочолого лідера. Це фото – найвідоміше свідчення про цю подію. Воно в якомусь сенсі стало культовим у мага-середовищі і навіть надихнуло чималу кількість митців на творчість. 19 серпня 2024 року на власній інстаграм-сторінці такий собі художник Дрого опублікував ось це фото. Він пише гіперреалістичне полотно, що точно відображає культову вже серед прибічників Трампа світлину, і підписує: «Я намалював це, бо не можу цього забути». Що ж, дуже непоганий фен-арт, ось роздивіться ближче, талановито зроблено, непогано. Дрого, як видно з його сторінки, відданий фанат Трампа, тож не дивно, що цій знаменній події з життя президента він присвятив своє натхнення. Але ж хіба Дрого був єдиним? Якщо пошукати зображення по фотографіях із замаху на Трампа, можна знайти величезну кількість подібних арт-об'єктів. На Амазоні можна замовити собі надруковане на полотні фото пораненого, але незламного президента. На eBay навіть купити ось такий кольоровий срібний злиток. Явно, що ця мага-індустрія з тоннами подібного мерчу працює ще з літа 2024 року, безмірно множачи подібні образи, натхненні цим самим знаменитим фото. Високо піднята рука, що символізує незламність, кров із простреленого вуха, що показує людяність, вразливість, але водночас стійкість і мужність. І, звісно ж, американський прапор, так вдало схоплений фотографом. Або погляньте на ще один фан-арт, який можна придбати та повісити собі на стіну, якщо ви, звісно, фанати Дональда Фредовича.
Тут Трампа підтримують вже не охоронці, а видатні американські президенти, а над ними ширяє символ Сполучених Штатів – білоголовий орлан. Краса, чи ж не так? І про прапор, звісно ж, не забули. Якщо хочете, пошукайте самі подібного фанатського мага-арту, ви знайдете буквально гігабайти. І от на тлі цієї візуальної трампоманії, в якій справжнього маніяцтва було таки чимало, респектабельна американська портретистка Сара Бордман створює портрет Трампа для експонування у Капітолії штату Колорадо. І 24 березня стає відомо, що Трампу цей портрет категорично не сподобався. Судячи з репродукції, манеру мисткиня обрала максимально консервативну, абсолютно протилежну трампівському характеру. І, вочевидь, його смакам також. Зверніть увагу на явний перебір із позолотою та кітчевими дрібничками, які опанували овальний кабінет за Трампа. Хіба ж вам не здається, що такі смаки, культивовані по максимуму в Мар-а-Лаго, люксовій резиденції президента, в українській свідомості напряму відсилають до асоціації з Межигір'ям часів Януковича або ще мематичніше із пшонка-стайлом? Цей стиль має показувати кожному, що носій смаку, який замовив цей дизайн, не з простої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Чи ж дивним є те, що після прямої сутички Дональда Трампа з власним портретом пензля Сари Бордман у березні цього року сталося одразу декілька цікавих подій? По-перше, десь у ті ж дні людожер Владімір Путін подарував йому таємничий до останнього часу портрет, що можна було би сприймати як жест культурної дипломатії, але ми це розберемо трішки пізніше. А вже у квітні з'ясовується, що у фойє Білого дому вже висить якийсь портрет Трампа, або ж певна жанрова героїчна сцена, в якій скривавлений Дональд Фредович із закопиленою губою мужньо виживає при замахові. Чи ж не може це бути тією самою картиною, яку хуйло подарував рудочолому очільнику штатів? І чи ж не означало би це прийняття подарунка символічний жест прийняття путінської дружби і кривавих обіймів, що лишають незгоєні сліди на репутації? Як виявилося, це таки не подарована упирякою мазанина, адже те, як вона в реальності виглядає, розкрив сам її автор. Ось цей смішний персонаж русского современного искусства, такий собі Нікас Сафронов. Саме Сафронов у квітні розповів, що він є тим художником, якого згадував у інтерв'ю Такеру Карлсону Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа на Близькому Сході, який ще й примазався до налагодження американсько-росіянських стосунків. Вочевидь, частиною цього налагодження і став портрет, подарований Путіним Трампу. Стів Віткофф, нагадую, назвав портрет гарним, а його автора «leading Russian artist», тобто буквально провідним митцем. Але чи дійсно це так? Ось що цікаво, адже це напряму може нам показати, наскільки Путін поважає або не поважає Трампа.
Адже перевірити, чи провідний Сафронов, автор цього портрету, чи ні, не так вже й складно. Це засвідчили би його продажі або виставки у провідних галереях або музеях світу. Спойлер, і того й іншого, як кіт наплакав. Але до цього персонажа я повернуся дещо пізніше, поки розповім про реакцію, яку викликав злив Сафронова. Звісно ж, росіянські пропагандисти і їхні іноземні посіпаки звично кинулися співати дифірамби портрету, який ви тут бачите. Але якихось конструктивних повідомлень щодо нього було обмаль, хіба що напрочуд цікавий інсайт від колишнього українського посла у Сполучених Штатах Валерія Чалого. Він написав: CNN показали портрет, який російський очільник подарував президенту США Дональду Трампу. Це лише я бачу, що на прапорі США не вистачає як мінімум трьох зірок, тобто трьох штатів. Пояснення, що художник так бачить, не витримує жодної критики. Такі речі повз протокол не проходять. Тому, скоріше всього, це такий собі скритий меседж. Якщо Дональд Трамп його проігнорує, то скоро може якихось штатів і не знайти. Не лише на прапорі, але й на мапі США. Натяк на Аляску? Ось така цікава версія. А як вам здається, це все ж таки бачення автора чи натяк від Путіна Трампу? Напишіть у коментарі, цікаво порівняти наші враження. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам і спонсорам на YouTube, бо саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. Для нас робота над культуртригером – це левова частка життя, тому ми були би вдячні за вашу фінансову підтримку. І так, вам не почулося, ми запровадили спонсорство на YouTube, а це значить, що якщо ви хочете стати нашим новим спонсором, отримаєте одразу всі переваги, залежно від рівня, аж до усіх візуальних матеріалів кожного з випусків, згадок в ефірах та можливостей голосувати за обрані теми. Подробиці в описі до відео. Отож, якщо такий відомий дипломат, як пан Чалий, припускає символізм путінського меседжа, чи маю я право відмовляти йому в такому припущенні? Та все ж це не знімає питання, як свідчить про характер хуячого подарунку авторство самої картини. Відповім одразу. Десь так, якби пісню про мужність Трампа записала група Любе англійською, а Путін передав би Трампові золотий диск із записом. Чесне слово, сенс був такий же. Це такий собі простий пацанський подгон, принаймні за формою, аналіз змісту все ж до пана Чалого. І як вишенька на тортику простоти, прямолінійна асоціація піднятої руки Трампа та статуї свободи, написаної, до речі, максимально недбало та жахливо. Ось ця прямолінійність не знахідка, а банальність. Особливо, якщо врахувати той факт, що точно така ж поза Трампа вже давно стала мематичною. Та ви й самі це вже десь бачили, наприклад, на кольорових монетах на честь його таємничого і такого доречного порятунку від замаху. Тож хто зна, може дійсно момент замаху тут обрано не так через героїзм, як через путінську гру у натяки. Мовляв, одне спасіння я тобі вже подарував, але чи ж буде так наступного разу?
Але гаразд, це вже пішла якась чиста бездоказова конспірологія, навіть зірки на прапорі рахувати – переконливіша справа. Я вам про інше хотів розповісти. Про художника Кічмана Нікаса Сафронова, який добряче потоптався й на ниві української політики. Уявіть собі, Сафронов не раз давав інтерв'ю нашим ЗМІ, зізнаючись, в колекціях яких саме українських політиків є його роботи. Ось новина ще 2013 року про те, що Сафронов хотів би написати портрет Юлії Тимошенко, бо вважає її цікавою особистістю, хоч і не поділяє її поглядів. Чим там у них завершилось, я не знаю, але в тій же новині пишуть, що картини Сафронова є у Віктора Януковича, Миколи Азарова і Леоніда Кучми. Легкий research дозволив мені швидко знайти ці роботи, і якість цих зображень, певен, ніяк не шкодить розумінню, який це лютий трешак. Подивіться лише на цей портрет Януковича, який же приклад риготно-кітчевого придворного стилю. За Януковичем церква і двори. Все як не може бути, по-пацанськи. Цікаво, що в ЗМІ Сафронова навіть якийсь час таки називали «автор портрета Януковича». Ну, звісно, не лише українськими політиками цікавився цей сабж. Він загалом відомий публічним підлизуванням сильним світу цього, позбавленим уявлення про мистецький смак. Зацініть, у скількох різних іпостасях Сафронов зобразив свого головного натхненника Владіміра Владімірича. Тут і образ класичних портретів доби Відродження, і на тлі Кремля, і що тільки хочете. Знаєте, що це все мені нагадало? Ось цю хрінь, що для українського політикуму давно вже стало одним із ключових мемів. Портрет колишнього генпрокурора-втікача часів Януковича Віктора Пшонки. Я чесно не знаю, чи Сафронов створив цей портрет, чи якийсь із його наслідувачів, але цінність його практично така ж, як і в творінні Московита. Ніяка. Винятково для втіхи зображених на цих портретах господ. Я чесно намагався знайти десь серйозні статті про творчість цього портретиста, але вся цінна інформація зводилася до того, що одного разу на аукціоні одну з його робіт було продано за трохи більше ніж 100 тисяч доларів, і це був єдиний прецедент такої високої ціни. Зазвичай полотна Сафронова знімаються з аукціонів непроданими або ж не перевершують суми в 7 тисяч доларів. Уявляєте, як там казав Стів Віткофф, провідний російський художник? Та мої друзі в Академії Бойчука на своїх роботах заробляють більше.
Я вже мовчу про десятки українських митців, роботи яких як пиріжки розлітаються за тисячі і десятки тисяч доларів. Тож або це свідчить, що рівень сучасного росіянського мистецтва – це дніще, або ж Путін подарував Трампові банальну підробку під мистецтво, абсолютно нічим не цінний улесливий портрет невдахи, який тільки й уміє, що піаритися, але не створив нічого дійсно цікавого. І тут питання, чи ж це не образа? Адже найвеличніший президент усіх часів мусить знати, що видатні лідери варті пензля найвидатніших художників. Взяти хоча би Наполеона. Погляньте на цей портрет французького імператора, виконаний Жаком Луї Давидом, автором знаменитих «Клятви Гораціїв» та «Смерті Марата», від якої стискається серце. Ось жанрова річ із незламним лідером. Її автор Орас Верне, один із найвидатніших французьких митців-романтиків, який, до речі, ось тут зобразив нашого гетьмана, молодого іще Івана Мазепу, прив'язаного до коня. Чому? Розповідаю в нашому давньому сюжеті. А ось вже класицистичний портрет неймовірної розкоші та точності. Портрет на троні, виконаний Жаном Огюстом Домініком Енгром, ще одним генієм свого часу. Але не тільки такі геополітичні зірки, як Наполеон, були увічнені мистецькими геніями. Навіть заштатний росіянський царьок Ніколай II не раз і не два виявлявся фігурантом картин видатного українця, що на той час жив і творив у столиці імперії Іллі Ріпина. Ось тут митець навіть зобразив вінчання Ніколая, також відома чимала кількість портретів середини 90-х років 19 століття. Звісно, критики визнають, що написано все це в непритаманній митцеві дещо глянцевій манері, тобто він просто бездушно виконував замовлення. Ну, але принаймні не партачив, як дехто. А ви лиш придивіться на те, як Сафронов тут прописує хвилі. Наскільки він недбалий у зображенні статуї свободи. Вона тут є ні реалістичною, ні узагальненою, він ніби кинув образ на півшляху, поспішаючи здати роботу в строк. Водойма прописана максимально недбало, як я казав, дещо наївний хвилястий ритм верхнього шару фарби виказує нетерплячку автора пошвидше завершити, заповнити полотно, як і спосіб, у який прописані зірки на американському прапорі. Але це лише деталі і, чесно скажу, дрібниці, адже за суттю своєю це навіть не портрет, а те, чим це є в усіх інших випадках використання цього зображення – Фан-арт. Нічого не варта на арт-ринку мазанина, ключовою метою якої є полестити зображеному персонажу, підкресливши його мужність. Ну або ж приховати певне таємне послання, що все ж активно аналізують в дипломатичному середовищі. Очевидно й те, що Путін не надто парився, намагаючись сподобатися Трампові, і навмисно чи ні це сталося, ось де цікаве питання. Він обрав художника буквально знаменитого тим, що він пише портрети різного гатунку політиків. І завдяки волі Путіна таким символічним чином Трамп опинився в компанії інших натхненників Сафронова. По-перше, це сам президент Московщини та іще в багатьох іпостасях. По-друге, це втікач Віктор Янукович, а також його прем'єр, а нині заштатний росіянський пропагандист Ніколай Азаров. Ну а ще це, звісно ж, Олександр Лукашенка, та іще й також на тлі прапора. А також це Кім Чен Ин і ще низка заштатних авторитарних правителів. Ясна річ, жоден з них Сафронову портрет не замовляв, той типу як дарував їм портрети, а потім з гордістю казав, що вони є в колекціях цих політиків. Нехитра підміна, але з лохами-замовниками, вочевидь, працювала. Тож і Трамп з волі Путіна опинився в дуже сумнівній компанії. Мало того, що портрет є банальним плагіатом навіть не на фото, а на сам паттерн ним схоплений, який не просто так був щедро тиражованим, адже дійсно виразно передає ситуацію. Сафронов банально зобразив президента по фото, як звичайнісінький ремісник, і в жодного серйозного критика навіть язик не повернеться трактувати його в категоріях мистецтва, лише як банальний, низькопробний кіч, що і показує ставлення Путіна до Трампа, як до декого, хто не відрізнить цінного від вторинного, оригінального від шаблонного, мистецтва від банального ремесла. Якщо Путін всерйоз вислав саме такий дарунок, чи не є це прямою образою Трампу, в якому сигналізують «Welcome to Dictators Club»? Але чи прийме він таке запрошення? Як ви вважаєте? Звісно, є свідчення, що Трампові портрет сподобався, як мінімум Віткофф вказав, що портрет гарний, та й таке пряме підлизування цілком у стилі того, що подобається Фредовичу. Але, як на мене, те, що в квітні в Білому домі з'явився доволі подібний, але зовсім інакший портрет, ніж той, який показував Сафронов, яскраве свідчення реального ставлення Трампа до всієї цієї історії. Звісно, якість фото не дозволяють оцінити його, чи цікавий він, чи черговий фанарт, але в якомусь сенсі це і є відповіддю Путіну. Трамп і сам має героїчного кітчу достатньо і від власних талантів, і навряд чи йому потрібна ще якась мазня із-за поребріка. А може і відсутність трьох зірок, помічена Валерієм Чалим, його теж зачепила, залишається лише здогадуватися. Але як ви вважаєте, пишіть свою думку в коментарі.
Ну а в нас важливий збір, адже для 425-го батальйону сил безпілотних систем, в якому служить наш друг і продюсер каналу «Історія без міфів» Костянтин Анохін, потрібно чимало різного. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Ми відкрили банку для збору, тож щиро запрошуємо вас донейтити вже зараз. Слава Україні!